Всім привіт! Ви на каналі Сапографа, з вами Аліна. Сьогодні ми говоритимемо про Гарольда Блума. Це американський літературознавець і за сумісництвом син одеського єврея. Матір його походить із Бреста, що зараз є територією Білорусі. Тож Гарольд є сином мігрантів і вивчив англійську мову тільки у шість, а до того розмовляв їдишем. Незважаючи на ці факти біографії, він став чи не найвизначнішим літературознавцем, про якого знають навіть люди недотичні до літератури. Став відомим десь у дев'яностих роках, коли велися обговорення західного канону і підіймалися питання його деконструкту, і виступав проти такого втручання і проти будь-якого деконструкту, навіяного політичними термінами, себто марксизмом, фемінізмом. В деякі моменти може видатись, що він недолюблював ще й постмодернізм, втім, серед найвизначніших імен американської прози називав Пінчона, Рота, Маккарті, Деліло, особливо відзначаючи такі романи, як «Підземний світ» або «Кривавий меридіан». Мова про те, що негативну реакцію Блума викликало не саме існування постмодернізму або фемінізму, а з їхніх позицій спроби втручання у канон літературний і спроби його деконстру... деконструювання. Іншими словами, віднайдення нових імен і винесення їх під головні софіти. Блум вважав це недопустимим і виступав за збереження західного канону таким, який він є. До поглядів Блума можна відноситися по-різному, але правда полягає в тому, що він дійсно став найгучнішим прізвищем у літературознавстві свого часу і створив ту базу, яку продовжують обговорювати, продовжують вивчати і на яку продовжують опиратися. Особисто мій погляд на увесь цей канон, а особливо на список літератури з цього канону, заключається в тому, що там дійсно є перекоси, але це в основному перекоси національного характеру. Так, там дуже багато американців у вузькому сенсі і англомовної літератури у сенсі широкому, а також значна частка цього канону – це твори єврейських письменників, яких набагато більше, ніж тих же латиноамериканців, наприклад. І цей дисбаланс доволі відчутний, особливо тоді, коли ти починаєш порівнювати із тим каноном, що є у тебе в університетах, або з тими літературними <laughs> програмами, про які ти чув із західних університетів. І так, це теж мені кинулось в очі, і так, я теж не вважаю цей канон на сто відсотків ідеальним і правильним, але, повторюсь, це те, що формувало літературознавство в конкретний період його розвитку, це те, що досі продовжує впливати на цю сферу гуманітарної науки. І у ході цих усіх дискусій народилася книга Гарольда Блума, яка називається «Західний канон. Книги та вчення століть». У нас в Україні вона виходила двічі. Першого разу у перекладі колективу авторів під редакцією Семківа, здається, ще у нульових роках цього століття, і вона зараз рідко доступна, дійсно рідкісна птаха. І ось у нас є друге видання в перекладі Буйвола від видавництва «Фоліо», яке не те, щоби поступається, це дійсно ширпотреб якийсь. <laughs> Але про це, напевне, я сильно багато говорити не буду, хоча чому не буду, давайте вам розкажу. Канон поділяється на дві частини. Власне текст, де Блум обговорює літературний процес, визначає, що є центром західного канону, спойлер, це Шекспір і його твори. І в другій частині він подає просто список на сімдесят, здається, сторінок, може навіть більше, тих творів, що можуть належати до західного канону. Цей список виглядає отак. Це буквально просто прізвище автора і його роботи.
І сам текст я ще не читала, тому що зрозуміла, що із таким перекладом мені доведеться напружувати мізки і, можливо, порівнювати цей текст з іншим перекладом чи з оригіналом. Тому я просто взялася за цей канонівський славнозвісний список. І вияснилося, що фолівські редактори, чи то сам перекладач, наплутали цілу купу всього, винайшли нові імена, взяли, присудили твори Маргаріт Дюрас Фернандо Селіну. Це при тому, що обидвох авторів вони видають, і це просто смішно не знати видавничий свій портфель і робити помилки там, де, блін, в чому ви конкретно риєтесь. Мене це вражало. Окрім того, книга коштує немалих грошей, а ось у мене <laughs> є сторінка, де впало три каплі води, і вона перетворилась на ось це. Так, я мега розчарована цим виданням, це правда, але, на жаль, це єдине доступне для мене видання. Мені дуже важко вишукувати десь на барахолках ем, якісь книги в Україні, тому мені доводиться купувати те, що доступне на найбільших українських книжкових платформах. Anyway, як ви зрозуміли, я переглянула цей канонічний список Гарольда Блума, не послуговувалася тільки цим виданням через те, що воно викликає питання. Я порівнювала із зі списком паралельного перекладу українського і з оригінальним списком англійською мовою, і на основі цього створила колекції на Rewish. Давайте на них подивимося, і я вам розкажу, чим ми сьогодні конкретно займатимемося. Як бачите, з присвячених Гарольду Блуму колекцій тут аж цілих п'ять. Чотири із них я створила на основі тих робіт, що Гарольд Блум їх виділяв у своєму спискові. І якщо подивитися на кількість айтемів у цих колекціях, можна зрозуміти, що там півтори тисячі книг, і, звісно, усі півтори тисячі ми сьогодні обговорювати не будемо. Якщо вас цікавлять конкретні назви по конкретним ерам, що їх Гарольд Блум виділяє, ви можете зайти до мене на колекції і їх переглянути, повідмічати собі щось. Ми ж сьогодні будемо дивитися на ось цю колекцію, де я виділила буквально все те саме, але без окремих творів, самих тільки авторів. Ця колекція складається з більш ніж восьми сотень прізвищ. Це теж дуже багато, але тут бонус в тому, що багато із цих робіт не перекладені. У цій колекції я зазначала або найвідомішу роботу автора, або єдину його перекладену роботу українською. І, на жаль, для деяких авторів роботи, які Блум <laughs> включив у свій канон, і роботи, перекладені українською, це два паралельні всесвіти, але я їх усе одно зазначала, тому що мені цікаво було тут відмічати саме авторські доробки і подивитися на те, яких авторів я встигла прочитати. Хронологічно тут найдавніші книги в колекції розміщуються внизу, тому ми з вами будемо гортати і знизу до гори, і так само на ці книги дивитися. До того, як ми будемо розглядати увесь список, маю сказати, що я отримала філологічну освіту, і більшість із цих робіт я так чи так вивчала або читала для занять зарубіжної літератури, але у дві тисячі двадцятому році вирішила сама для себе, що буду заново відкривати письменників і їхню творчість, і тому рахую усе своє прочитане саме від дві тисячі двадцятого року. Тож деякі із цих творів я читала у школі чи університеті, але не буду зараховувати їх як прочитане чи виконане саме з тих позицій, які я вам щойно назвала. Отже, на початку цього списку нас зустрічає епос про Гільгамеша. Він нещодавно Вийшов у видавництві Фоліо, у софткавері, кишеньковий формат, <laughs> саме тому я не збиралась купувати це видання і найближчим часом, очевидно, читати не буду, тому що достойного видання на українському ринку ще немає, а коли воно з'явиться, тоді, можливо, і прочитаю. Біблію я ще не дочитала, хоча я зараз в процесі на самому початку, тому що читається це все повільно, звісно ж, але я над цим працюю. Як ви помітили, я не збираюся говорити про ті речі, які українською не перекладені, вони ось тут зазначені без фотографій, через те, що очевидним є факт, що я їх не читала, і зупинятися довго на цих роботах мені не хочеться. Книга, назву якої мені дуже важко вимовляти, я її собі придбала, мені не сподобалось видання, я відправила то видання на Анхол, а нове собі ще не купила і, очевидно, не читала. І Рамаяна, частину якої є попередня книга, теж, очевидно, що не прочитана. Одіссею я читала і можемо позначати з вами її тут. Походження богів Гесіода у мене зараз на Херсонщині, очевидно, що я ще не торкалася цієї книги. У нас виходили, щоб ви знали, у видавництві «Піраміда» <laughs> поезії Архілоха, Сапфо та інших. І для мене це був величезний сюрприз, а ще більший сюрприз, що ці видання не отримали своїх перевидань. Наступні двоє, наскільки я знаю, не отримали у нас в Україні окремих видань. Якщо і є їхні поезії десь перекладені, то в збірниках, про існування яких я не знаю. Есхіла нам не перевидали, і у мене немає цього видання, те ж саме з Софоклом, хоча Софокл був в анонсах апріорі на дві тисячі двадцять п'ятий, то може ми побачимо якесь передзамовлення до кінця цього року. Евріпід, трагедії його прочитані. Арістофан, на жаль, ще до мене не доїхав. Геродота я щойно купила і теж не прочитала Фукідід або Тукідід у нас в Україні, якщо і видавався, то дуже давно, і про це видання я не знаю. Давайте щось, що я могла читати. Платон і Аристотель на моїх полицях є, але ще не прочитані. Правдиву історію Лукіана я прочитала буквально нещодавно. Плавт і Теренцій теж до мене поки що не потрапили в прочитане. У мене тут все зламалося, але ми продовжимо із тієї позиції, на якій зупинились. Як я й казала, Лукіана я нещодавно прочитала. Все інше, що є ось тут, у мене ще не прочитане. Та ж сама ситуація могла би бути в наступному рядку, але я цього літа встигла прочитати Сенеку, і трошки раніше я прочитала Петронія, тому гордо відзначаю ці дві роботи ось тут. Ось це видання Корану ще не вийшло українською, буде у видавництві «Основи». Усе інше, що тут є, в принципі, надруковане, але пісня про Нібелунгів – це більше переказ, ніж переклад, тому що він прозовий, і собі я цю книгу не купувала, бо чекаю на достойний переклад поетичний, дослівний, <laughs> що відповідав би оригіналу. Як я зрозуміла з мого спіча, тут не прочитано нічого, як і у другому ряді, і, напевне, у третьому ряді. <laughs> В принципі, у мене тут все стабільно. Давайте пошукаємо щось, що я, в принципі, могла прочитати, бо тут така якась дуже позорна для мене ситуація. Як же позорно, що нічого із цього всього у мене не прочитане.
<laughs> Нарешті можу відзначити Вільяма Шекспіра, надіюсь, він буде не останній в цьому списку відзначених. А усі інші, як бачите, навіть українською не перекладались. Проблема в тому, що, як я й казала, у Блума дуже багато англомовної літератури, особливо тих, що творили у вікторіанську епоху, коли кожен, хто мав хоч трошки грошей, вважав за потрібне писати вірші, тому тут дуже багато поетів, поетичних збірок, людей, у яких, блін, на Вікіпедії немає фотографій. Це, як я й казала, створює очевидний дисбаланс, але тим не менш давайте порухаємо кудись, на що можна подивитися, окрім, власне, портретів митців минулих століть. Узагалі треба було б зайнятися Філдінгом, тому що він у мене стоїть на польських полицях, чому б його зараз не прочитати? Я шукаю проби Монтеня, <laughs> якщо у когось є продати, скажіть мені, будь ласка, я у вас викуплю. Нарешті, що, що я читала, я читала Рабле, його Гаргантюа і Пантагрюель просто зробили початок мені дві тисячі двадцять п'ятого року. Ох, як згадаю, так це було прекрасно. Нарешті Дені Дідро. Дідро я теж читала, і Черницю читала, і Небожа, який також у цій же збірці я читала, бо, власне, у мене ця ж сама збірка є. Еразм Роттердамський теж прочитаний у дві тисячі двадцять п'ятому. А от зараз я буду сваритися, тому що я дуже сильно <laughs> чекала на вихід книги «Заручені» Алесандро Мандзоні. Я не знаю чому, але мені так сильно хотілося. Можливо, тому що вона у синій сукні, чорт його знає. Але коли вона вийшла, вияснилося, що вона коштує таких грошей, які я просто не здатна заплатити, не дозволю собі витратити стільки на книгу. Я розчарована. Все. Нарешті ми догортали до когось, кого я читала ще. Його у мене прочитаний. Я читала Бальзака і хотіла вже відзначати Флобера, але зрозуміла, що його я читала до дві тисячі двадцятого, тому відзначати не буду. А тут Гі де Мопассан ні, Золя ні, Ібсен прочитаний. І тут поки що все. Я читала Остін, я читала Скотта, і, на жаль, тут все. Дікенса я читала. Тролопа ще не вдалося мені, так само, як і з Льюісом Керролом. Я читала Шарлотту Бронте, я читала Емілі Бронте. Чудово. Поки що йде непогано, <laughs> але це тільки тому, що я не звертаю уваги на пункти із портретами, де по факту не перекладені <laughs> автори, і якби ми ще рахували цих авторів, то, все, то ситуація була би значно гіршою. Тут я ні чорта не читала. Ні Гортона, ні Мелвіла. <laughs> Ой, позор. Це все не прочитане. Я не знаю, що робити з Італо Кальвіно, тому що я почала <laughs> читати цей роман, і я просто його не дочитала, я його закинула. Тобто, по факту, я не знаю, чи взагалі в своєму житті до нього повернуся, і, можливо, як щось почати, можна його відмітити. З іншого боку, цей роман я відклала як той, до якого я можу повернутися, тому, напевно, відмічати поки що не буду. А тут я вже настільки заморилась, що перестала вишукувати портрети письменників. Колись дороблю нормальні списки, але, як бачите, із цього моменту у нас будуть доволі сумні тут картинки для тих робіт, які не перекладені. О, Сарамаго я читала. Дякую, дякую за це. <laughs> Нарешті.
Анатоль Франс, Ален Турньє – це все повз мене, на жаль. Хто читав Селіна? Розкажіть мені щось про нього хороше. Із анотації у мене складається враження, що він мені не сподобається, тому що, наскільки я змогла з них почерпнути, то це мають бути романи про людину з вільною мораллю. Це те, що я не дуже сильно люблю в літературі, і якось обходила Селіна постійно десятою дорогою, а потім побачила його книгу в добірці улюблених книг Бекета, що її дослідники зробили, проаналізувавши його листи. І я подумала, блін, ну якщо Бекет Селіна поважав, то, можливо, і мені треба звернути увагу на цього письменника. Anyway, розкажіть мені, <laughs> якщо ви щось у нього читали, що саме і які були ваші враження, більше позитивні чи негативні. Альфреда Жарі я, здається, читала. А от Жана Кокто – ні. Обидві ці п'єси знаходяться в ось цій збірці французької п'єси двадцятого століття, і, здається, із неї я читала тільки Жарі. Історія Сартру в мене дуже негативна, мені з університету шалено не сподобалась його нудота, і я вияснила для себе, що ніколи більше до цього автора не повернуся, але список Блума мене надихнув на повернення до Сартра. Тож на нас чекає знамените повернення Жана Поля на моїй полиці, і ми подивимося, чи не станеться знову хейту <laughs> в сторону цього письменника. У мене перечуття якісь тривожні. У мене таке враження, що якщо я не вподобаю Сартра на цей раз, то для мене це стане якимсь переломним моментом в читацькій кар'єрі, не знаю. Альбера Камю я читала і всього, здається, у цьому році, а можливо, і з дві тисячі двадцять четвертого. Це все ні, Жана Ануй ні, Йонеско я читала, це ще ні, але Антонена Арто я теж купила тільки тому, що знайшла це прізвище у каноні Блума, якось не звертала увагу на театр <laughs> цього митця, але із описів це виглядає чимось експериментальним, я вирішила все-таки спробувати. Це я все не читала. Адріанові спогади ви мені рекомендували в коментарях на Ютубі і ще до знайомства із каноном Блума, і я ще тоді дуже хотіла собі цю книгу, але віднайшла її на Якабу трошки пізніше. Вона зараз спокійнесенько є на Якабу, можна її придбати за нормальні гроші. Я надіюсь, що ця книга принесе мені читацьке задоволення, тому що з анотації це щось абсолютно моє. Дуже чекаю на знайомство із нею. Кіплінга і Гарді я не читала, Конрада. Я не знаю, чи я взагалі Конрада буду читати. Із тих кількох сторінок, що я мала честь прочитати у «Серці пітьми», Конрад мені не сподобався, і я не знаю, чи варто пробувати його інші якісь твори. Можливо, я ще куплю щось із серії «Темпори», і, не знаю, якось їм я більше довіряю <laughs> у літературному виборі, тому, можливо, з тієї сторони якось з Конрадом краще піде, але зараз це Ем, абсолютно повз. Герберта Уелса я читала. Дуже люблю цього фантаста. Е, Голсуорсі я читала. Що я ще читала? Я читала Вірджинію Вульф. Не до маяка, я читала іншу її роботу, втім. Джеймса Джойса я теж читала, Улісс зараз у мене в процесі, але портрети і дублінці прочитані. І, звісно ж, Бекет, моя любов. Івліна Во я читала. Здається, у Івліна Во Скуп був у каноні Блума, але у нас він не перекладений. Тому отак. Берджеса ні. Мердок я читала. Мені дуже шкода, що Айріс Мердок не перекладають більше українською, чому немає ще її романів. <laughs> Це якась загадка. Гакслі я перечитувала і не залишилася задоволеною. А, треба було би Голдінга перечитати, щось у мене враження, що він мені має сподобатися. Вінтерсон я купила собі тільки нещодавно, те ж саме з Оденом. Що я ще читала? Кафку я читала за цей період, і це все теж утримується поки що повз. Хм. Як неприпустимо мало канонічної класики виявляється в мене в прочитаному. Це якийсь шок-контент. Хм. Іва Андріча я бачила нещодавно на якійсь платформі за якісь смішні гроші. Можливо, варто було би собі цей проклятий двір купити, поки він іще є в наявності. Ура! <laughs> Дісталося до Станіслава Лема, якого я теж читала. Як бачите, дуже мало у нас перекладів єврейських авторів, то якби не дивно, що це все не прочитане. Борхеса я ще не читала, не читала. І, будь ласка, не сваріться на мене за це. Те ж саме у мене з більшістю латиноамериканців, тому таке. Кудзе я прочитала нещодавно, в майбутньому прочитаному можна буде послухати про цей конкретний роман, що ось тут на зображенні є. Рушді я не читала. П'яту фігуру все думаю, купувати чи не купувати, тому що це все-таки трилогія, я останнім часом економлю гроші трошечки, але anyway. Маргарет Етвуд я... А, я читала до дві тисячі двадцятого, то відмічати не буду. Тут все в мене поки що не прочитане. Ось тут я теж точно не пам'ятаю, чи Ернест Гемінгвей був прочитаний до дві тисячі двадцятого чи пізніше, тому відмічати не буду. Все одно планую прочитати у нього ще один роман і перечитати «Старого й море», тому що якось хочеться повернутися до його прози. Але у Гемінгвеї я багато читати не планую, тому що там десь полювання, там десь фієста, а для мене ось ці всі пригоди із тваринами – це не те, що приємно читати, і я якось вирішила оминути ці твори. Уайлдер прочитаний, там не березневі іди у Блума в каноні, але це єдина книга, яка поки що українською перекладена, тому так я і відзначила. У Трумана Капоте я читала щось інакше, не «Літній круїз», втім, вважаю, що галочку можна поставити, усе інше поки що не прочитане. Набокова я теж читала, тут ще можна сперечатися, американський це автор чи усе таки російський, але у каноні Блума він в когорті американських авторів, то я вирішила тут його так і залишити. Усіх російських авторів я у свої добірки не включала. Теннессі Вільямс, Гадіс, Ле Гвін я читала, Деліло прочитаний, Тоні Моррісон. Важка тема. Мені здається, що я ще спробую почитати пісню Соломона, коли вона буде перевидана, а там побачимо, бо якось мені поки що із Тоні Моррісон не йде, хоча я шалено вподобала її прозу, коли була в університеті, але в університеті у мене дійсно були зовсім інакші смаки, тому не дивно, що зараз мені з коханою не пішло. Надіюсь, пісня Соломона мені сподобається більше, я все-таки другий шанс цій авторці дам якраз із іншим її романом. Маккарті я читала, читала не «Кривавий меридіан, а дорогу», але тим не менш можна відзначити. Тут все, здається, не прочитане. Курт Воннегут, звісно, прочитаний, і, здається, це останній з перекладених авторів у цій добірці. Далі йде ось така чудова картина <laughs> неперекладеної прози. Власне, це все. Ось так швиденько ми з вами розібралися із каноном. Як бачите, попри те, що там вісімсот двадцять дев'ять прізвищ, більшість із цього всього просто не перекладена українською. З причин доволі різних, починаючи від того, що це може бути якась маловідома поезія, яку не знають не тільки в Україні, а ще й у західному світі. Думаю, студенти та й деякі професори з англомовних країн із подивом дивилися би на ці прізвища і не розуміли, про що йдеться. То так само і ми, українці, на ці прізвища й дивимося. Щось українською перекладалося, але ці видання доволі важко знайти і просто немає можливості отримати їх собі. В електронці це все теж в основному не продається, тому єдиний шанс – це копирсатися на барахолках, але, звісно, це не усім доступно. Тому маємо, що маємо. Ситуація з прочитаним у мене дуже скромна. Із восьми сотень за гаком прізвищ я відзначила як прочитане тільки сорок, і це усього п'ять відсотків списку. Виходить, якщо не рахувати знайомства за прізвищами, а подивитися на конкретні роботи, що я читала і ні, то процент буде ще менший. І з одного боку це сумно, а з іншого переді мною відкривається цілий світ літератури, і я з задоволенням подорожуватиму цим каноном, щоб знайомитися із знаковими його творами. Не усе із цього я читатиму, але, звісно, це лише мої сучасні позиції, і вони з легкістю можуть змінитися наступного року чи через п'ять років. Загадувати наперед дуже важко, і що би там далі не було, найголовніше, що ми з вами обговорили цю тему і, сподіваюся, <laughs> обговорення це нам сподобалося. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях, що із цього списку ви вже читали. Пам'ятайте, що в описі до цього відео будуть посилання на ці колекції, і ви самі власноруч зможете переглянути, що там є, докладніше вивчити і прізвища, і твори. І, окрім того, повідмічати те, що прочитали ви, подивитися, які у вас результати. Якщо ви це зробите, то обов'язково пишіть в коментарях, що у вас отрималось, чи вдалося вам набити більше, ніж сорок прізвищ. Мені буде цікаво про це дізнатися. Ще раз дякую, буду міцно вас обіймати і прощатися до нових зустрічей. Бувайте!